Сьогодні хочу презентувати вам дві магнітні гри від українського виробника Додо. У нас є дівчинка така модниця і є магнітна гра «Дорога», дуже гарне пакування. Ідеальний буде подарунок на Миколая в садочки для діток. Дивіться, ми робимо отвір, вставляємо сюди нашу платформу з дівчинкою. У нас є в наборі одяг, різні аксесуари, як ми її будемо прикрашати, він виймається звідси. Давайте зробимо зараз таку в нас україночку. Вдягаємо дівчинці нашій е, вишиваночку, вдягаємо такий віночок їй, також спідничку, чобітки в нас можуть бути. І така в нас гарна красуня україночка. Дівчаткам точно сподобається, вони будуть прикрашати різні варіації, вигадувати. Дуже гарно виглядає гра. Аналогічно в нас іде е, так подорож, подорож на дорозі. В нас є різні варіації, які дітки можуть скласти машинки. Так само йде платформа з дорогою, і також виймаємо тут основу і вставляємо нашу заготовку, де дітки зможуть фантазувати. Дивіться, які гарні коробочки подарункові. Так, що, <clears throat> по-перше, вони дуже гарно виглядають і є надзвичайно функціональними, і переконана, що є прекрасним, ідеальним подарунком для ваших дітей.